Раночку, сьогодні корисне відео. Перед вами футболка мого чоловіка. Колись я фарбувалася тут в ванні, я завжди тут фарбуюся. І вона висіла ось тут, бачите? І фарба попала на футболку. І тепер мені вивести треба оці плями. Роблю це вперше кисневим порошком. Для цього я беру крутий кип'яток і заливаю його в кисневий порошок, і він починає пінитися. Тут грязна ванна, треба сполоснути. Дивіться, ану, опускаємо. Піну. Чи виведе воно рукава, чи виведе воно оті плямки і чи воно не з'їсть те синє. Як ви думаєте, пишіть в коментарях, хто це робив. Буду тут хімічити, опустила футболку, піна лізе, можливо, багато. Я спеціально приготувала ще от білить ось цю, бачите, контраст який? Це біленька серветка. Біленьку серветку. Ось для прибирання піни і для вибілювання. Ще треба щипчики якісь. Чи а ось цю дерев'яшку. Щоткою зубною. Раніше, пам'ятаєте, була така дерев'яна у нас палка, а ми коли виварювали білизну, і щипці були дерев'яні. А хто пам'ятає старовинні засоби для прання? Ну, перерахуйте їх, як ми прасували. десять хвилин тримаємо. Зараз піду час. Ну, короче говоря, отстирались, отошли пятнышки. Вот тут они были, да, ви бачили? Вот тут вот, бачите, нету. Потом вот тут, тут это, вот тут вот были. Вот тут вот было пятнышко впереди и сзади. Бачите їх? Нет, не бачимо. Да? Білосніжна футболочка. Зараз вона відправляється в стірочку. Но час я вам скажу від десяти хвилин до години, поки не вистине оцей розчин. Десь так. Працює кисневий порошок. Спасибо, дякую, Світочка, що ти мені дала колись. Я врятувала чоловікові футболку.